Я покохав заборонену жінку. Так, проти всіх законів і прав, і навіть супротив всім силам тяжіння, я в сітях її, як впольований птах. І хоч вона не мисливиця зовсім, і не завойовниця скали земель, вона жінка з чужих територій, вона героїня чиїхось поем. Так, я покохав заборонену жінку з чужих рубежів, кордонів і меж, і хтось її тепло вкриває у ліжку, хтось робить їй чай, даючи в нього мед. Довго говорить із нею вночі, цілує ключиці, стегна і далі. Господи, як же паршиво буває мені! Та я божевільно цю жінку кохаю.